Микита з Маріуполя. Родину хлопця війна торкнулася ще в чотирнадцятому році. На власні очі бачили і чули всі ті жахи, які коїв ворог. Тоді сім'я виїхала до Дніпра і тут почала життя наново. У Микити була мрія вступити до поліцейської академії Маріуполя, щоб стати на захист нашої країни. Зараз хлопець – студент першого курсу Дніпропетровського державного університету внутрішніх справ.
Події, які сталися, дуже прикрі насправді. Якщо дивитися так на світлини, які зараз представлені, то, скажімо так, серцю дуже <laughs> добре, тому що бачу те, що вже було, щось рідне.
Днями в Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ представили виставку «Вписані в історію, зруйновані війною». Вона присвячена місту Марії.
Це квітуче місто, де багато в мене знайомих друзів, які також проживали в Маріуполі до повномасштабного вторгнення, які бачили на власні очі, що відбувалося до і що сталося з людьми, в першу чергу, з нашими громадянами, з дітьми, з людьми похилого віку і з містом після того, як туди прийшов наш сусід. Я впевнений, що такі виставки, такі презентації міст героїв України, вони повинні відбуватися в кожному навчальному закладі.
Тут були представлені світлини знакових будівель та архітектурних пам'яток, їх вигляд до та після повномасштабного вторгнення. Мета виставки – вкотре привернути увагу суспільства, що російські військові руйнують нашу історію, культуру та українську ідентичність. Більшість знімків належать маріупольському фотографу Євгену Сосновському, який фіксував варварські дії російських окупантів.
Насправді це дуже важливо і дуже актуально. І ряд таких виставок по іншим містам також окупованим і знищеним Росією, ну, наших міст, наших спадщини проходить навіть зараз і в Європі, і так користуються популярністю. Бо поки люди дивляться просто по телевізору, ті ж самі європейці, вони не завжди розуміють те, що зараз відбувається. І не розуміють те, що скільки руйнується, як руйнується, наприклад, зруйнувалась повністю спадщина Бахмуту, одного з старовинних міст України, як Маріуполь. Ми тут бачимо фотографії поруйнованих двадцять другим роком, але зараз вже пройшло два роки, ми взагалі не можемо зрозуміти, які тут можуть бути масштаби руйнування і як це потім відновлювати.
Всі ці світлини, все, що представлено на них, вони досить дорогі нашим маріупольцям.
У кожного з нас є світлини з цими пам'ятками. Всі ми там гуляли, для кожного фото цей будинок, цей історичний об'єкт, він втілює в собі дуже дорогі для серця спогади.
Влаштувати виставку «Вписані в історію зруйновані війною» у Дніпрі вдалося завдяки співробітникам центру «Я Маріуполь».
Обрали саме цей університет, тому що тут навчаються майбутні наші захисники, ті, хто якраз буде в майбутньому продовжувати справу документування військових злочинів, ті, які будуть дотичні до цієї справи.
У перспективі цю виставку також планують демонструвати й в інших навчальних закладах. Завдяки Маріупольській міській раді виставка вже відвідала багато міст України. На ній доносять голос правди про трагедію Маріуполя. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш ютуб-канал Т В сім.